Як їсти все і залишатись в гарній формі? Одразу хочу сказати, що я проти дієт та обмежень, адже вони завжди приведуть до зривів, ще й нашкодять вашому здоров'ю. Саме тому я за смачне, різноманітне, ситне і найголовніше збалансоване харчування, адже це вісімдесят відсотків успіху, і лише двадцять відсотків це фізична активність. І щоб кожного дня не міркувати, що ж сьогодні приготувати, я створила свої авторські збалансовані програми харчування, у яких зібрала наші з чоловіком улюблені страви, трішки підкоригувала класичні рецепти, щоб кожен прийом їжі був максимально збалансованим. Особисто я за допомогою них скинула аж тринадцять кілограмів. Але вони підходять не тільки для скидування зайвої ваги, а й просто для урізноманітнення раціону. І оскільки це не дієта, то підходить для всієї родини. А на приготування потрібно всього сорок-шістдесят хвилин в день. Маю на них вже дуже багато відгуків. І такий підхід без демонізування їжі дає мені можливість спокійно харчуватися у закладах декілька разів на тиждень. Тож, якщо ви хочете так само, приєднуйтесь за посиланням в шапці профіля.